Трамп зідзвонився з Путіним. Про це, посилаючись на неназвані джерела, ексклюзивно повідомило видання «Вашингтон Пост». Журналісти запевняють, що телефонна розмова відбулась ввечері 7 листопада. Обраний президент США застеріг диктатора від ескалації у війні проти України і нібито нагадав про значну військову присутність США у Європі. Також співрозмовники обговорили можливу мирну угоду між Росією та Україною.
Перші дзвінки Трампа зі світовими лідерами відбуваються без підтримки Державного департаменту та урядових перекладачів США. Перехідна команда Трампа ще не підписала угоду з адміністрацією загальних служб, що є стандартною процедурою. Трамп і його помічники з недовірою ставляться до кар'єрних державних службовців після витоку розшифровок президентських дзвінків під час його першого терміну. Вони просто дзвонять Трампу напряму, сказав один із співрозмовників, знайомий із записами дзвінків.
Трамп, ймовірно, не хоче вступати на посаду в умовах нової кризи в Україні. Чому її називають новою кризою, я, чесно кажучи, вам не можу, друзі, пояснити. Мені дивна ця от дефініція, це формулювання для західних журналістів, точніше західними журналістами. Але дійсно Трамп хоче владнати багато питань ще до початку своєї навіть інаугурації. І вже зайти туди із певним кейсом проробленої роботи. Саме тому він вже і розпочав переговори із Путіним, що, в принципі, і підтвердили опосередковано сьогодні в Міністерстві закордонних справ України. Речник МЗС сказав, що Україна не була посвячена щодо цієї розмови. Хоча Вашингтон Пост пише про інше, це означає, що дійсно така розмова була.
Про цю розмову ЗМІ повідомили після того, як українці пережили чергову масовану атаку БПЛА, удари кабами по Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжжю з десятками жертв та постраждалих серед цивільних. На ранок після публікації про дзвінок Трампа Путіну росіяни піднімали у небо авіацію, але на пускових рубежах вони лише зімітували атаку і повернулись до своїх баз. Поки аналітики обговорюють можливі сценарії того, як Трамп спробує втілити свою передвиборчу обіцянку завершити війну за 24 години і який з відомих прикладів світової історії через десятки років західні політики спробують відтворити в Україні, відгукнувся Пєсков. Він запевнив, що телефонної розмови не було, і все це придумки журналістів. Прокремлівські РІА Новості з кишеньковим політологом оперативно видали аналіз миротворчій силі Трампа.
Я абсолютно исключаю вероятность того, что Дональд Трамп завершит украинский конфликт, и я абсолютно исключаю возможность российско-американской договоренности, взаимоприемлемой договоренности по урегулированию украинского конфликта.
Поки що не зрозуміло, за рахунок чого намагається домовитись Трамп, проти те, що Путін не відступить від своїх цілей, зрозуміло точно. Останній докладає максимум зусиль, аби до перемовин Україна посипалась, і він зайшов у цей процес з найвигідніших позицій.
Я очікую, що ця розмова Трампа з Путіним ні до чого не призведе, хоча б тому, що Путін зможе відмазатися, сказати: "Ок, Дональд, ми поспілкувалися, це все добре, але давай відкладемо цю розмову на той період, коли ти станеш легітимним президентом, на 20 січня". Всі розуміють, що цього дня він питиме шампанське після інавгурації, а далі потрібно буде призначати команду, а потім ще потрібно буде щось робити. То вже й починається лютий, і десь серйозні перемовини можуть розпочатися десь у третю річницю від початку Великої війни. Хочемо ми цього чи ні. Обидва, і диктатор Путін, і президент Трамп, хоч він ще не президент, думають, що Україна може бути не суб'єктом, а об'єктом політики. Я вважаю це найгірше рішення Трампа, оскільки він демонструє всьому світу, що можна грати не за правилами, а суддя буде свистіти за того, хто сильніший.
Тим часом у Центрі протидії дезінформації РНБО повідомили: десятки мирних планів та інформація від неназваних джерел – це все маніпуляції сторін для підвищення ставок у геополітичній грі. Хайп на важливій темі – це те, на чому нині паразитують медіа та окремі персоналі.
Російська пропаганда пробиває чергове дно. У Кремлі масова істерика через Трампа.
Все это, конечно, ни о чем. Ну вот просто реально. Все это ни о чем.
Трамп, конечно, не мой президент.
Дональд Трамп немедленно разрешит Зеленскому бить вглубь России.
Он нам никакой не друг и не родственник.
Мы не питаем ложных надежд.
Цього разу серйозно заметушилася і Ольга Скабєєва, адже, виявляється, нічого доброго Трамп Росії не обіцяє.
Накануне Дональд Трамп заявил, что именно он тот человек, который уничтожил Северный поток. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который добьется стратегического поражения Российской Федерации. Ну и историческое его заявление «смахиваем пыль». Он тот политик, который вел больше всего антироссийских санкций. Ну так, для понимания, и продолжаем его любить.
А поки кремлівські прихвостні бігають у паніці, сам диктатор Путін публічно на черговій сесії дискусійного клубу «Валдай» привітав Трампа і навіть ствердно відповів щодо можливих переговорів.
Я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента Соединенных Штатов Америки. Я уже говорил, что мы будем работать с любым главой государства, которому окажет доверие американский народ.
Однак у росіян відносини з владою дуже прості. Слуг народу вони зводять у ранг божества, а Богу бажають лише добра.
Прежде чем ругать власть, надо просто, ну, вот представить себя на их месте. И бух ему в ноги: батюшка, не погуби.
Такое будь ты царь, не я. Надо желать им добра, надо желать им счастья. И вот те, кто верит в Бога, надо за них молиться. Это очень важно. Хоть Гитлеру, хоть кто там у нас известный маньяк, да, хоть Чикатило.
Окрім того, звеличуючи свого вождя, росіяни почали задаватися вельми нехитрим питанням: скільки українців після злочинів Путіна та його оточення підтримують Росію?
Можем мы сейчас понять процент украинского населения, который, ну, слово «симпатизирует России», оно такое затасканное, но который настроен на нормальные, адекватные отношения с нашей страной? Мы можем понять?
Если мы относимся к оппозиции как к чему-то такому структурированному, которое вот за прагматические отношения, за отношения с Россией, за мир и все остальное, мне кажется, что на Украине этой оппозиции нет. Потому что ее выжигали.
Вихваляти не тільки політику Путіна, а й усе вітчизняне росіян вчать з дитинства. Про неймовірну російську освіту висловилася і Маргарита Сімоньян.
Один парень меня потряс. У него было как раз оксфордское образование, и он телевизионщик, журналист, и он на полном серьезе думал, что Чехословакия – это часть России.
Насправді про велич батьківщини легко говорити, маючи імпортний телефон, дивлячись в імпортну камеру та проголошуючи чергові маразми в імпортний мікрофон.
Я знаю огромное количество людей с западным образованием, могу вам сказать, что оно невероятно переоценено. Просто невероятно.
До речі, про російську освіту. Промивання мізків та військова пропаганда щодня прикрашає суворі будні малюків.
Соединяем. Мы поднимем кулаки, вы поднимете свои. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Букву Z делаем. Победа будет за нами. Вот, автомат, ребят. Буква В, победа. Соединяем, поворачиваем букву В, и букву Z получается.
Втім, патріотично налаштованих дітей у Росії з кожним днем все більше і більше, що й не дивно з такими наполегливими викладачами. У Воронезькій області вчителі семи шкіл провели акцію «Шолом вітчизни», під час якої зробили шапочки з фольги для захисту від впливу супутників НАТО.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Як з'ясувалося, від імені путінської партії «Єдина Росія» цей інтертеймент надіслав білоруський пранкер Владислав Бохан. Як би там не було, в той час, як російським дітям промивають мізки, біженці з Суджі зібралися на стихійному мітингу з обуренням відсутності допомоги.
Власти не нарушают Конституцию, скажите мне. Власти не нарушают Конституцию.
Мы живем сейчас с вами в режиме КТО, но, к сожалению, это не от власти зависит.
От чего? От кого зависит? Границу теперь спрашивают.
То, что власть никого из врагов не толкала на границу. Это во-первых. Это война. И в этой войне...
Где война? Объявите войну! Объявите войну!
Втім, у Курській області назріває новий конфлікт. Алаудінов у прямому ефірі пригрозив корейцям, назвавши їх атеїстами та безбожниками.
Мое подразделение не будет никаким образом сотрудничать и взаимодействовать с отрядами корейцев, которые не имеют Бога в сердце. Я считаю, что неправильно, что безбожники будут защищать нашу землю. И если хоть один из этих атеистов скажет хоть что-нибудь против любой веры, религии, я не знаю, против любого пророка, в нашей стране будет наказан по полной программе.